Скажемо, якщо брати цей об'єкт, тут один генератор, от він, практично 300 кВт. Що таке 300 кВт? 300 кВт – це споживання десь електроенергії 2, 3, 5 етажок. Тобто, по великому рахунку, я не скажу, що воно на 100% задовольняє, хоча, напевно, задовольняє для четвертий майданчик повністю задовольняє в потребах електроенергії.
На четвертий майданчик тут повністю задовольняє.
Оце ті основні насоси всі працюють, які подають звідси, вода вся подається на місто Павлоград. Це з цієї площадки йде забезпечення повністю водою, а сюди подається вода з ДЗД. Коли вода подається в місто Павлоград, то на вході в місто Павлоград стоїть лічильник. Не наш, а Дніпро, Західний Донбас. І от по цьому лічильнику, скільки ДЗД подало води, стільки вони й пред'явили сплатіть місто. А хто там, куди, десь там в якийсь будинок дійшло, не дійшло, це не хвилює. Я вам надав послугу. Так же само от зараз іде, <clears throat> виясняємо відносини з будинками, тому що по постанові Кабінету міністрів, по ліцензійним умовам водоканал зобов'язаний встановити загальний прилад обліку на той об'єкт, куди подає воду. Будинок це, чи адміністративний, чи житловий. На що люди створюють супротив? Кажуть, не треба. Чому не треба? Ну, якщо оце от будинок, сюди підходить труба з водою. На вході стоїть лічильник. Що тут такого? Так а вдруг там буде різниця? Буде. А може й не буде.
Хтось підкручує там щось, так?
Ну, звісно, десь втрати, десь. Ну, а хто тоді повинен збитки нести? Збитки несе водоканал на своїх мережах. А якщо вже вода зайшла, куб води зайшов в будинок, ну це вже питання будинку, це не водоканалу. Це питання до ОСББ, до управляючої компанії або до власників квартир. Якщо там є різниця, тоді хтось повинен погасити цю різницю. Але ми сьогодні говоримо трішки про друге. Ми говоримо про те, що ми зробили за ці роки, за 2 майже роки війни, зробили дуже багато роботи. Те, про що я казав, що ми хочемо показати такий на деяких об'єктах, їх дуже і дуже багато по місту Павлоград, показати на прикладі, що ми зробили. Як я сказав, вчора буквально ми стали свідками відключення електроенергії. Знову ж таки, хочу підкреслити, що Ми не впливаємо на постачання електроенергії, є спеціальні організації, які забезпечують електроенергію, несуть відповідальність. Органи місцевого самоврядування не мають впливу, і ми не відповідаємо за цей напрямок, тому є енергопостачальні компанії. Так ми вчора буквально свіжий, і раніше були відключення, а вчора буквально свіжий, так там, де на об'єктах комунальної інфраструктури, там комунальної власності, ну, вчора спрацювали дуже ефективно. Включилися генератори, подавали тепло, надавали світло, навіть там ті півтори години, майже півтори години, коли поки не було світла, воно забезпечене. Тому дуже важливо, якщо відключається електроенергія, у нас є альтернатива.
Двох кнопок і генератор в роботі.
От воно забезпечує в повному обсязі електроенергією. Ну, якщо кинути кабель звідси, то по великому рахунку ми можемо Малоолександровку в повному обсязі забезпечити електроенергією.
Якщо блекаут, то одразу вмикається генератор чи не одразу? І
Ну, 5 хвилин і вмикають генератор. Ми можемо зараз продемонструвати, щоб ви повірили, що він працює. Ми його буквально тиждень назад перевіряли, ми раз в 3 місяці запускаємо по регламенту, щоб акумулятори підзарядити. Ну, там зараз залита тонна пального в ньому. Тобто він бере десь 25 літрів на годину.
Залито тона пального
Думала, скільки днів?
Тобто, грубо говоря, на 40 годин роботи на двоє суток, але паливо в нас в резерві ще є.
Да.
і паливо можна закупити і довести.
І залити.
А він може працювати і працювати.
Да, генератор це був куплений як
Скажіть трошки про грантові кошти від Швеції.
Ну, скажімо так, ми самі як суб'єкт господарювання не можемо подавати ніякі, скажімо так, пропозиції від себе.
Що це за проєкт?
Ми подавалися через відділ інвестицій міської ради. Подавали інформацію на Мінрегіон, в якого є меморандум про співпрацю із шведською організацією. І місто Павлоград виграло в Мінрегіоні, скажімо так, перемогло в конкурсі як одне з міст, які визначені переможцем по шведській програмі.
Перемогло, напевно.
Значить, шведи фінансують розробку техніко-економічного обґрунтування на модернізацію очисних споруд. Розмір гранту 7,7 мільйона шведських крон.
Десь в гривнях це складає 20 мільйонів. Це будуть сучасні технології, бо у нас, як ви знаєте, була реконструкція розпочата, але до кінця не завершена, і система знезараження стічних вод, уже які після очистки, навіть немає у нас. Тому це найперший етап, на який буде спрямована наша увага.
Те, що стосується забезпечення генераторів, у нас ще є, окрім Анатолій Володимирович сказав, тільки він не в повному обсязі сказав, у нас ще є скважина в районі ПМЗ, вона також забезпечена генератором 50 кВт, вона також в разі відключення та скважина може забезпечувати, вона і зараз качає додаткову воду, забезпечує людей той район, там район ПМЗ водою, і він також буде працювати. Те, що він сказав, 3 генератори
Пересувні на платформі.
пересувні, вони на платформах, 2 по 100 і 1 250. Для чого вони? У нас на водоканалі 22 КНСки. Ну, на жаль, же ж люди не розуміють того, що коли відключається електроенергія, не користуватися. Вони користуються там туалетами, каналізацією, і тому треба забезпечувати роботу всіх 22 КНСок. Забезпечити безперебійну роботу всіх 22 – це дуже багато. Але от трьох пересувних цього достатньо для того, щоб згідно дислокації проїжджати, включили електроенергію, відкачали, перекачали там, да, резервуари, і з резервуара на очисні споруди, і все, і пішли далі.
Резервуар.
І отак от по логістиці. Це якщо буде довге відключення. Я ж не сказав, у нас же ще є водозабір наш, який також забезпечений альтернативними істочниками електроенергії. Я маю на увазі водозабір, той, що ми отримали від ДТЕК. Там працюють автономно всі скважини, і можемо ми качати там 3000 кубів води на добу. В цьому дитячому садку ми встановили автономну котельню. Це автономна котельня, яка забезпечує теплом виключно дитячий заклад. АВР в ньому стоїть, тобто якщо світло виключається, генератор сам запускається, не треба контролювати чи вмішуватися фізично людині.